Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Із 5 по 12 вересня вперше в Україні буде проходити органічний тиждень в Україні. Саме про цей захід і взагалі про розвиток органічного господарювання в нашій державі будемо говорити сьогодні в студії. Гість нашої програми Євген Милованов, голова правління Федерації органічного руху України. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю.
Насправді цей захід, от, як я зазначила, вперше в Україні, але, наскільки я знаю, він ще вперше взагалі в Східній Європі. Чому
Так, уже кілька років дійсно практика проведення подібних заходів є в Канаді, є в Австралії, в деяких країнах Західної Європи. Однак ми цього року ініціювали вперше проведення в Україні. Наскільки нам відомо, ніде і в наших країнах-сусідах, в країнах колишнього соціалістичного табору чи Центральній, Східній Європі не проводилося. На меті ми ставимо більше привернути увагу споживачів, наших співгромадян до органічних продуктів, до органічного виробництва, наскільки це краще, не просто впливає, не стільки, щоб ті чи інші рекламні заходи на це впливали, щоб люди змогли безпосередньо поспілкуватися з виробниками, з переробниками, більше поспілкуватися з представниками сертифікуючих органів, власне, придбати дешевше ці продукти, скуштувати. В тому числі в рамках цього тижня буде проходити уже вп'яте традиційно всеукраїнський ярмарок органічних продуктів у Києві 7 вересня на Контрактовій площі. Раніше він проходив у Львові, в Києві також. Буде проходити міжнародна експозиція в рамках виставки Organic Space на виставковому комплексі на Лівому березі, також у місті Києві. Буде проходити міжнародний симпозіум. Ціла низка заходів буде проходити і безпосередньо в господарствах, на переробних підприємствах, деяких кафе, ресторанах, магазинах. Тобто досить багато ми очікуємо від цього заходу, хоча, знову-таки, дуже значний вплив мають на це зробити як виробники, як ті, хто безпосередньо приймають участь в органічному русі, так і всі наші споживачі, наші партнери, наші колеги. Для того, щоб мати ліпший контакт, Федерація органічного руху України також створено спеціальний веб-ресурс organicweek.in.ua, де можна буде ознайомитися з тими організаціями, які вже долучилися до цього процесу, познайомитися з тими подіями, які будуть відбуватися, з графіком проведення подій. Ну і, власне, можна звертатися до самої Федерації органічного руху України, до тих організацій, партнерів, з якими ми співпрацюємо. Ми розглядаємо цей захід дійсно як спільний захід однодумців, тих, хто вже працює разом чи хоче підтримати цю ініціативу.
Ну, я думаю, що захід дійсно принесе свої результати, але якщо говорити про переваги органічного господарювання над інтенсивним, яке зараз домінує, власне, то в чому головні моменти, які дійсно беруть верх?
Розумієте, коли мова стоїть про розвиток інтенсивного сільського господарства, конвенційного сільського господарства, то в більшості випадків основним моментом зазначається нагодувати суспільство, дати вал, дати більше продукції. І дехто чи багато хто говорить, що лише таким чином ми можемо нагодувати зростаюче населення України, зростаюче населення планети. В певній мірі це ми говоримо про це, що це є такий факт, де збільшується урожайність сільськогосподарських культур. Однак, якщо ми подивимося по культурам, які інтенсивно вирощуються з використанням різноманітних біотехнологій в сенсі генетичної модифікації, з масовим використанням пестицидів, гербіцидів, по тій самій сої на рівні рекордних врожаїв це 40 центнерів з гектара. Так от, органічні господарства в Україні без використання ГМО, без використання штучних мінеральних добрив, без використання штучних засобів захисту рослин досягають того самого рівня. При цьому собівартість нижча, ціна, звісно, дещо вища з огляду на логістичні витрати, з огляду на потребу в сертифікації, але і поживні якості, і про це свідчать десятки досліджень в провідних наукових центрах світу, свідчать про те, що все-таки більшість сертифікованих органічних продуктів, продуктів, вирощених без застосування інтенсивних технологій, більш поживніші. І будемо говорити про те, що якщо ми більш дохідливо говоримо для споживача, маємо зрозуміти, що відносно дешевший продукт, який ви купуєте, скажімо, помідор, огірок сьогодні на певний процент дешевше, це ще не значить, що він вам дійсно, ні, що він вам дійсно дешевший.
Що він корисний?
Тому що життя у вас принаймні не ці 5 хвилин, коли ви споживаєте помідор, а принаймні кілька років, кілька десятків років. От що буде відбуватися з вашим організмом, наскільки він буде йому ставати гірше в процесі регулярного споживання подібних хімізованих продуктів, це надзвичайно велике питання, я думаю, досить риторичне питання. І потім, скільки ви витратите ще на придбання різноманітних ліків, чи то гомеопатичних, чи то хімічних, це теж дуже велике питання. Якщо в такій ретроспективі кількох років подивитися, то, думаю, більшість людей дасть відповідь сама собі, що ліпше купувати і що дійсно дешевше і ефективніше.
Ну, якщо от кілограм помідорів, нещодавно я дивилась, був 10 гривень. А скільки кілограм органічних помідорів коштує? Стільки ж? Приблизно.
Все-таки на сьогоднішній день ми говоримо про те, що, на превеликий жаль, з точки зору споживача, продукти органічні дорожчі. Той самий помідор може коштувати і на 30, і на 40% дорожче.
Угу.
Але знову, розумієте, говорити той термін, який щойно вжив, там приставку «на жаль», це і справедливо, і несправедливо, тому що якщо ви дивитеся на це виключно з точки зору споживача, кожен з нас хоче якомога кращої якості, якомога дешевшої.
І дешевше.
Але будемо реалістами, якщо ніхто не субсидує, ні держава, ніякий надзвичайно багатий меценат той чи інший продукт, то він може з'являтися дешевий до того моменту, поки є хоча б якась ефективність, якась прибутковість для виробника. Якщо тими чи іншими кроками, чи то зниженням споживацького попиту, чи то якимись командно-адміністративними засобами буде вплинуто на зниження при формуванні ціни, то виробник, а це досить вагомий все-таки гравець, чи самий головний гравець на ринку будь-якої продукції, в тому числі органічної, відреагує досить оперативно, він перестане виробляти цю продукцію.
Виробник і реалізатор теж має значення.
І потім є небезпека того, що альтернативою стане відсутність конкретного продукту.
Угу.
Хоча, знову, це багато філософствувань, саме головне те, що за останні 5-6 років формування внутрішнього ринку продуктів органічних пропозиція зростає. Оцей розрив між органічними і конвенційними продуктами поступово, але все-таки зменшується, пропозиція зростає. І дуже важливо те, що сам ринок в вартісному виразі зростає досить суттєво, тому що останні роки ми спостерігаємо зростання щорічне ринку органічних продуктів на 50-100%. Якщо в 2011 році, скажімо, було дещо більше 5 мільйонів євро в гривневому еквіваленті, то вже в минулому 2012 році ця цифра сягнула 7,9 мільйонів євро, що досить непоганий показник.
Угу.
І площа сільськогосподарських угідь також зростає, кількість господарств, які займаються органічним сільським господарством, в минулому році вже стало 164. Звичайно, це не кілька сотень тисяч господарств, як в Італії, але це вже показник.
Хоча серед 100... Так. Але, власне, якщо говорити про розвиток і на законодавчому рівні, знову ж таки, законопроект, який би мав регулювати органічний ринок органічних продуктів, він на доопрацюванні в Верховній Раді, так?
Він до цих пір ще знаходиться дійсно на доопрацюванні в комітетах Верховної Ради, і, як запевняють наші законотворці, що зразу після канікул осінню вони мають повернутися до розгляду цього законопроекту для того, щоб нарешті Україна мала своє органічне законодавство і щоб воно максимально кореспондувалося з тим законодавством, яке діє в країнах Європейського Союзу, власне, те законодавство, яким на сьогоднішній день вже наші органічні виробники користуються. Тобто, коли ми говоримо про органічні продукти на українських полицях, коли ми говоримо про сертифіковані органічні продукти, які експортуються до країн Європейського Союзу, то це той статус, який отриманий завдяки дотриманню органічних стандартів нашими виробниками і що підтверджено відповідними сертифікатами, виданими чи то компанією Organic Standard, яка діє в Україні, чи ще 14 сертифікуючих органів європейських, іноземних, які акредитовані на право перевірки, інспектування господарств чи то переробних підприємств, як вони працюють, виробляючи органічний продукт.
Взагалі, яка динаміка нашої співпраці? Чи збільшуються дійсно певною мірою результати співпраці, наше експортування і взагалі отримання коштів до бюджету?
Так, до країн Європейського Союзу в першу чергу іде експорт цієї продукції. Звичайно, обсяги зросли, якщо ми порівнюємо з самим початком з 1997-98 роком, коли вперше господарства почали процес сертифікації на дотримання органічних вимог. І географія розширилася вже не лише в Європу, але є випадки експорту і до Японії, до Сполучених Штатів, до Канади. Хоча, як було, так і залишається, основний наш партнер, основний ринок збуту сертифікованої органічної продукції – це країни Європейського Союзу. І якщо в інших сферах з іншою продукцією Україна орієнтується на країни Далекого Сходу, на країни Арабського світу, то тут не в вікно, а через доволі широко відкриті ворота наша продукція йде до європейського ринку, до того ринку, де дуже високі вимоги до якості продукції, і Україна в більшості випадків досить успішно задовольняє ці потреби.
Угу. Якщо от зараз ми так успішно співпрацюємо, що не дозволяє далі розвиватися?
Питання в тому, що на сьогоднішній день в Європі кожен органічний виробник, чи то Польща, чи то Чехія, чи то Нідерланди, Німеччина, інші країни, виробник отримує досить суттєву фінансову підтримку з бюджету конкретної країни, з бюджету Європейського Союзу загалом. В Україні і Є відповідне законодавство. В Україні такої підтримки поки що немає, і в певній мірі це пов'язано з тим, що немає законодавства. Тобто, якщо буде прийнято законодавство, це буде першим кроком до можливості початку діалогу між органічним сектором та нашими законотворцями, з нашим виконавчою владою про доцільність, доречність фінансування органічного сектору для того, щоб з одного боку оздоровити аграрний сектор, оздоровити сільську місцевість і надати можливість кінцевим споживачам отримати максимально здорову продукцію.
Можливо, саме на органічному тижні в Україні буде змога навіть поспілкуватися із представниками уряду. Чи є така мета, чи немає?
Власне, ми не зводимо це тільки до органічного тижня.
Ну, це таке найближчий захід.
Це просто не відносно невеликий захід, і ми ні в якій мірі не ідеалізуємо просто один тиждень.
Да. Угу.
Питання в тому, що діалог має відбуватися і протягом робочого тижня, і протягом вихідних днів, якщо це потрібно, і протягом органічного тижня, який буде проводитися у вересні цього року.
Що ж, я вам дякую за інтерв'ю. На жаль, вже маємо завершувати. Бажаю вам плідної роботи. Я думаю, ми зустрінемося відразу там за кілька місяців після перших результатів перемовин.
Дякую, до нових зустрічей.
Дякую. Нагадаю, гостем студії був Євген Милованов, голова правління Федерації органічного руху України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».